Питання, ну, ми з командиром тільки приїхали з фронту, тобто самі перебували там, тобто бачимо, що конфлікт буде затягуватись, тому треба готуватися е, і підготовлювати більше тил хлопців, тренувати. Тобто ми маємо бути готові до всіх подій, які можуть відбутися на нашій землі.
Війна, яка зараз триває на Сході під назвою антитерористична операція, вже давно не є саме антитерористичною операцією. Це повноцінна, повномасштабна війна. І на даний час війна з Росією. Відповідно, робота добровольчого корпусу на війні є різностороння. Тобто наші хлопці працюють в всіх напрямках. Тобто повний спектр, скажімо так, діяльності на війні. Добровольчий український корпус представлений вихідцями зі всіх областей. Можна, в принципі, сміло сказати, що десь, мабуть, шістдесят, якщо не сімдесят відсотків наших добровольців – це представники Центральної і Східної України.
До нас можуть попасти тільки повнолітні люди, незалежно від віроісповідання, національності. Це не береться до уваги. Любий доброволець, який бажає, вірить в себе і в Україну, може вступати в четвертий батальйон.
Окрему подяку ми хочемо висловити всім волонтерам, і не тільки Франківщини, а й всієї України, які приїжджають до нас туди прямо на передову базу основного нашого розташування і привозять все, починаючи від продуктів, закінчуючи тепловізорами, приборами нічного бачення, там, біноклями, автомобілі, квадроцикли і так далі. Тобто вони приїжджають безпосередньо туди, вони бачать потреби наших хлопців.
Я вам скажу, можливо, хтось тут не відчуває, що таке війна, але там, там дійсно війна, і не те, що війна, що стріляють одні кулемети, чи пістолети, чи автомати. Там літають ракети, там задіяна авіація, бронетехніка, танки. Там війна на кілометри, тобто не ближній бій, коли ти бачиш ворога, а ворог може бути за горою і вас просто розтерти з лиця землі. Тобто треба мати певне оснащення, щоб протистояти тому ворогу. Скажете пару слів.
Ну, пози-, та, позиція, е, я можу сказати так, всього правого сектора, і, і, і не тільки так, добровольчого корпусу, це що ніякого перемир'я з терористами бути не може. Тобто з тими людьми, які нищать е, нашу країну, які знищують інфраструктуру, вбивають мирних людей, е, тероризують все, що можна тероризувати, так, е, займаються прямим бандитизмом, з ними переговори про щось, е, ну, на наш погляд, це неможливо. У жодній країні Світу не ведуть переговорів з терористами, не вирішують за столом політичні питання з бандитами.
Народу. Особливо молимося за всіх наших побратимів, котрі отримали поранення у боях. Підніми, скріпи, зміцни і підніми їх з постелі недуги. Благослови наш народ український на спільну перемогу та краще майбуття. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.